Смерть немовляти розслідує поліція в Одесі. До правоохоронців звернулася 25-річна породілля, яка стверджує, що медики не надали їй вчасну допомогу і тому її донька не вижила. Всі подробиці зібрала і розкаже кореспондентка ТСН Олена Черняєва.
В Олени були вчасні пологи і за всіма дослідженнями здорова дитина. Але з пологового вона повернулася без доньки. У смерті немовляти породілля звинувачує лікарів, стверджує, медики не надали їй допомогу вчасно. І все детально описує на своїй сторінці в соцмережі, зокрема про тривожні дзвіночки на початку пологів.
О 6 ранку я прокинулася, в мене розпочалася кровотеча, кров лилася без зупинки. Я зателефонувала лікарці, вона сказала, то відходять води, приїжджай до пологового.
Олена каже, постійно відчувала, все йде не так, тому кілька разів просила лікарів зробити кесарів розтин. Щоразу їй відмовляли. І лише коли серцебиття дитини стало сповільнюватися, її повезли на операцію.
Я дивилася на екран і побачила, як серцебиття падало. Було 150, потім 120, потім 90. І коли вони покликали завідуючу відділення, на екрані серцебиття було вже 70. Вона оглянула мене і сказала, вона сама не народить, швидко веземо її на кесарів розтин.
Але швидко не вийшло, розповідає Олена. Дорогоцінний час був втрачений.
Коли ми приїхали в операційну, там нічого не було готово до операції. Бігала якась жінка і кричала, чому мені не сказали одразу, у нас нічого не готово, нехай чекає. Я сиділа і чекала хвилин 15, поки підготують операційну.
В пологовому провину лікарів заперечують.
Ми можемо побачити обвиття пуповини навколо шиї плоду, навколо тулуба, але ми не можемо визначити довжину пуповини.
Головний лікар каже, породілля мала два дуже серйозні ускладнення. Пуповина була аномально прикріплена та коротка. Кожне окремо, мовляв, вже є загрозою для немовляти.
Сучасні наукові методи не дають такої можливості.
За трагічним збігом жінка мала обидва. В лікарні стверджують, діагностувати їх за допомогою УЗД-дослідження неможливо.
Тому це
А пологи, твердять, спочатку проходили нібито без ускладнень, і показів до проведення кесаревого розтину не було.
ніде в світі, навіть в самих розвинутих країнах, неможливо внутрішньоутробно з методом ультразвукової діагностики визначити довжину пуповини. Це ускладнення дуже рідкісне. І, на жаль, смерть від цього ускладнення при розриві судин пуповини невідворотня.
Відтак, кажуть, в пологовому передбачити трагічний розвиток подій було неможливо. Під час пологів розірвалася судина пуповини, і дитина почала страждати від нестачі кисню. Після цього у медиків було лише 3 хвилини, щоб врятувати дитя.
За 3 хвилини ми не зможемо ні при яких обставинах провести кесарський розтин. Від моменту початку страждання внутрішньоутробного плоду до вилучення плоду з черевини матері пройшло 15 хвилин.